Пане Олексію, вітаємо вас. Дякуємо, що вкотре підключаєтеся. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, радий навзаєм бачити і вітаю всіх наших шановних глядачів.
Власне, перше запитання, воно, напевно, вже і набило оскомину декому, зокрема політологам, його часто доводиться, вочевидь, коментувати, писати дописи і так далі, але воно залишається гарячим, тема залишається гарячою, не сходить зі шпальт. Тож, власне, хочемо про це поговорити. От про ту вже легендарну, яка цього тижня нею стала, справу з корупцією в енергосфері, зокрема в Енергоатомі, до якої, ймовірно, дотичний, наближений до президента бізнесмен Тимур Міндіч, який вже з території України виїхав в якусь сторонню країну. Справа резонансу не втрачає, вже деякі блогери-дописувачі призначили винних, що точно ці винні, а ці не винні, і ось уже розписали, як буде. Власне, як ви бачите подальший розвиток подій саме в юридичній площині? Тобто, чи буде, так би мовити, ну, чи може бути в цьому випадку справедливий суд і справедливі вироки? Чи вплине скандал на репутацію України в очах західних партнерів, ну і на рейтинги, звісно ж, чинної влади?
Ох, класне запитання, але дійсно вимушені зараз в межах цих останніх скандалів їх багато коментувати, але питання комплексне, тому наперед дякую. Давайте перш за все декілька, декілька, можливо, просто запитань задам в публічну сферу, так би мовити, відносно всього цього кейсу. Відносно там Міндіча, енергетики, цих пачок денег і так далі, тому подібне, те, що озвучено з телеграм-каналу НАБУ та САП, а потім активно розпушено антикорупціонерами так званими, там, да, нашими засобами масової інформації. І вже вийшло воно на зовнішні контури України і дійсно вже має вплив на підтримку України з боку наших партнерів. Тому що, ну, дійсно, тут, можливо, з цього і потрібно почати, що коли в нас, ну, на превеликий жаль, десь занурюються або занадто політизують внутрішнє питання, при всій його резонансності, при всій його важливості, безумовно, потрібно знайти винних, якщо обвинувачення НАБУ та САП відповідає дійсності, ну, потрібно довести справу до кінця. Це абсолютно логічно, це в інтересах України, українського суспільства і яскравий показник того, що Україна навіть під час війни продовжує активно боротися з внутрішньою корупцією. Це правильно, влада не має застоюватись, її мають, так би мовити, ну, постійно, ну, тримати в тонусі, так би мовити. Це нормально, я це підтримую, безумовно. Вот, але Чи, ну от мене буквально вчора почали вже не тільки на українські медіа задавати питання, почали задавати питання і іноземні медіа з Близького Сходу, з Середньої Азії, от буквально з Польщі, в тому числі такої до нас близької зараз країни, задають питання. Причому не задають питання про Карлсонів, там, варення, малишей, от те, про що говорять в наших засобах масової інформації, да, хто з ким там, куди, де ночував. Для них це питання, ну, відверто кажучи, дріб'язкові, і, і вони задають правильні питання. Вони запитують, а ви взагалі усвідомлюєте, ну, так от стратегічно, що цей кейс занадто сильно політизується, і зараз він може мати негативний вплив як для самої України напередодні важкої зими, так і, відповідно, так би мовити, б'є по рейтингу вашого президента, який є, ну, основним провідником інтересів України в цій війні. І дійсно, тут в нас немає простих відповідей. На превеликий жаль, ми маємо констатувати, що коли в нас іде крен в цій історії з НАБУ та САП, а в піар-політичну складову, таку фейсбукову, да, складову, то, на превеликий жаль, буде, буде це використовувати Російська Федерація. Тобто їй навіть створювати нічого не потрібно, їй просто це розпушувати разом з нашими антикорупціонерами на наші, відповідно, західних партнерів. І вже є перші реакції. Вже на джі сім під час зустрічей є певний, ну, скажімо так, підвисання енергетичних питань. Ні, немає негативу, скажімо так, офіційно наші партнери поки що його не висловлюють на такому рівні, але все ж таки очікують, ну, до чого це цей скандал просто прийде, щоб самим не нести потім якісь там репутаційні ризики. Тому що все ж таки там комунікація відбувалася з міністром енергетики, а в межах цих скандалів вона вже подала відповідну заяву. Ну і зрозуміло, що сенсу зараз комунікувати з нею не, немає. Тобто, ну тут об'єктивні обставини, нічого ми з цим не зробимо. Але починає вже йти в атаку Угорщина. Сіярто, міністр зовнішніх справ, виходить і каже, та ви що, з такою глибоко корупційною державою як Україна, навіщо її взагалі фінансувати, підтримувати, якщо вони погрузли в внутрішніх чварах? Тобто зараз уявіть, скільки цей політизований скандал, ну, НАБУ та САП політизували його перш за все, наскільки це карти в руки зараз Росії, наскільки це карти в руки зараз ем, україноскептикам в Європейському Союзі, які з легкістю зараз можуть витормажувати і фінансову, і енергетичну, і політичну допомогу України, а тим, хто Україну навпаки завжди підтримував, Вони зараз мають все ж таки прийти до якогось консенсусного рішення і вийти зі спільною консолідованою позицією. Про це ми вже поговоримо трішки пізніше у вигляді висновків. І знову ж таки, подивіться на завершення російсько-української війни, ну принаймні на перемир'я, про яке каже президент Сполучених Штатів Трамп. Зараз це питання вирішується по вісі Вашингтон-Москва. Це не для кого не є секретом, да? Ну, от. І те, що потрібно президенту Сполучених Штатів Америки, також очевидно. Йому потрібно deal, йому потрібна угода. Президент Сполучених Штатів Трамп і раніше, і зараз, і в майбутньому не буде ставати на одну із сторін. Ні на сторону Європи, ні на сторону України, ні на сторону Російської Федерації. Потрібно бути тут політичним реалістом. Але разом з тим Сполучені Штати будь-яку зміну такої політичної конфігурації будуть використовувати вично, виключно на свій бік. Ну, тобто зараз росіяни покажуть, ну дивіться, достануть з цієї папочки, яка там десь далеко, глибоко схована і вже пилом припала. Пам'ятаєте, що вони говорили, що Україна – це держава-помилка, що ми не здатні а, взагалі самі з собою управляти, що віддайте нас Російській Федерації, і тоді це буде все класно в регіональній безпеці. От зараз Росія почне те саме говорити під час діалогу зі Сполученими Штатами Америки. І Сполучені Штати Америки знову можуть переключитися з часткового тиску на Російську Федерацію через ці санкції Лукойлу і Роснефті, переключитися синусоїдою на тиск на Україну. Що, ну так, якщо вам немає чим займатися під час війни, окрім політизації надмірної власних корупційних скандалів, то, мабуть, вам воювати не дуже то і потрібно. Ну, одним словом, це величезна кількість маніпуляцій навколо цієї історії може зараз робитися сторонами зацікавленими. А дуже багато сторін, ну, не зацікавлені в тому, щоб дійсно допомагати Україні. Хтось хоче імітувати допомогу, хтось хоче допомагати Україні, вирішуючи одночасно свої питання. Ну, от, наприклад, Роснефть і Лукойл, ці санкції, вони направлені для того, щоб віджати росіян з європейських багатих ринків. Це ж абсолютно очевидно. І от ви згадали про заяву Марко Рубіо, вона ж саме про те, що вони подивилися, ага, оці санкції вигідні Сполученим Штатам Америки, вони одночасно б'ють по Москві і можуть, скажімо, да, примусити Путіна в перспективі сісти за стіл перемовин, тому що почне обвалюватись їхня економіка, але перш за все, ну, ця історія не шкодить Штатам і приносить їм плюси. От такі самі санкції або напівсанкції дуже часто використовує і Європейський Союз, використовуючи перший принцип, що ці санкції не нашкодили саме самому Європейському Союзу. Тому Ми бачимо, що багато санкцій обходять, багато санкцій, ну, частково ефективні, багато санкцій починають працювати через рік, через півтора, через два після їх накладення, ну і так далі, і тому подібне. Ну, тому ми маємо розуміти, що в цьому світі навколо нас не те, що друзі і вороги, в цьому світі ми маємо бути з зубами і вигризати свою позицію. Я очікую, друзі, від нас, від нашого суспільства, від нашого керівництва держави дорослішання, дорослої позиції. І оця дихотомія цінності, щось там вороги, друзі і так далі, тому подібне, демократія там і так. От, от потрібно зараз дуже прагматично до цього всього відноситись, тому що ми зараз на фоні того, що в нас йде війна і дуже серйозна стадія цієї війни, ми можемо, на превеликий жаль, тут в цьому загратися. І хорошої, доброї відповіді тут немає, друзі. Відповіді всі тут не дуже добрі. Ну, тому що чи потрібно приховувати ці скандали, чи їх не розслідувати? Ні, звичайно, їх потрібно розслідувати, потрібно людей карати. Це абсолютно очевидно, ще раз повторюся. Але потрібно знаходити зараз якусь точку спільного дотику, спільну систему координат, якусь певну суспільну домовленість відносно того, що так, всіх потрібно покарати, хто дотичний до розкрадання під час війни, безумовно, причому будь-якого розкрадання, особливо відносно енергетики. Тут навіть немає питань, але чрезмірна політизація скандалу також не потрібна, оскільки вона зараз може бити по можливостям зовнішньополітичним до України, і вона послаблює, відповідно, наші, наші спроможності відносно діалогу по багатьом питанням. Так, критикувати не будуть, це очевидно, але просто багато питань відносно там зброї, фінансів, енергетики можуть просто дещо поставити на паузу і подивитися, а чим же, відповідно, це все буде завершуватись. І тепер повертаємось, занурюємось в нашу внутрішню українську історію. Що ми бачимо? Чотири дні. Чотири дні вже несеться Карлсони, варення, хто з ким спав, хто в кого ночував і так далі, і тому подібне. Більше того, вивалюється НАБУ та САП через телеграм-канали, потім підхоплюються ЗМІ, тиражуються якісь оці от вижимки з, з, з цього, з цих телефонних переговорів. І все це, якщо чесно, ну, не зведено докупи комунікацію НАБУ та САП. І ми з вами відверто не розуміємо цілісності картини. Що я маю на увазі? Дивіться, я поясню. Пам'ятаєте, були претензії у ес бе у до НАБУ, що там багато російського впливу, російського агента і так далі, тому подібне. От. Тоді на прес-конференцію, на прес-брифінг до журналістів, до вас, до експертного середовища вийшли силовики і сказали, вийшов Малюк, звичайно, керівник ес бе у, вийшов генпрокурор, вийшов, до речі, керівник Державного бюро розслідування Олексій Сухачов. До речі, Де Бе Ер завжди зараз показує велику ефективність в подібних антикорупційних кейсах. І дали відповідь на всі запитання. До речі, тут же ж знову ж таки, воно може подобатись, воно може не подобатись те, що робиться, воно може мати якісь процесуальні помилки, ми з вами про них можемо говорити в ефірі, але ці, умовно кажучи, ну перш за все мова, звичайно, про ес бе у, вони вийшли і взяли на себе політичну відповідальність. І знову ж таки, в межах цього розслідування зараз хтось несе ризики, от, але ми з вами розуміємо загальну картину, в чому полягає взагалі сенс цього злочину і як сторона обвинувачення і слідства мають його доказувати. Що ми бачимо в цьому випадку? Що ми бачимо з цими історіями з міндічами, плівками і всім іншим? Ми бачимо, що є якісь плівки, знову ж таки, а плівки – це ж більше абревіатурна історія, тому що ніхто не каже, НАБУ та САП не виходить і не говорить, що це, це плівки чи це електронні носії. Яким чином ці розмови записані? Чи знову ж таки ми бачимо, що це флешка, яка десь здобута незаконним шляхом, да, поза межами судових рішень, чи було відповідне судове рішення про прослуховування? Все записано на магнітну плівку, автентичну, що в межах експертизи можна доказати, що це дійсно на, на, без якихось втручань зроблені відповідні, ну, телефонні розмови. Жодного із цих запитань відповіді в медійному просторі, на превеликий жаль, немає. Другий аспект. Знайшли якусь книжечку там з надписю під час якихось обшуків, незрозуміло, знову ж таки, в кого, про Російську Федерацію. Ні, ну це, звичайно, має показати нам якусь, мабуть, зв'язок з державою-агресором. Я не знаю. Поясніть нам, будь ласка, що це за книжечка і чому ви її розпушили всім інтернетом через телеграм-канали, що хотіли підкреслити особливо резонанс цієї справи, тому що є на, на книжечці надпис Російська Федерація, щось там розвідка чи контррозвідка, я вже не пам'ятаю, не суть важливо. Ну і третій аспект, самий, мабуть, найголовніший, друзі. А що це за пакети з грошима? Ми розуміємо, що ну, це якась така певна реакційна історія, показати чувака, який там несе сумки на, з мільйонами грошей, фотографію, сказати, ой, як же йому важко, ці корупціонери вообще козли, вони там мішками мільйони таскають, давайте їх всіх покараємо. Це все класно, але це не про слідство, це не про законний розгляд, а іншого шляху в даному випадку немає. Тому що тут між юридичною стороною та політичною стороною ми сильно взяли крен саме в політизацію цього питання. І знову ж таки ми відходимо від юридичної сторони, тому що багато кажуть про справедливість покарання, про те, що всіх потрібно, відповідно, вироки, не всіх потрібно посадити. А от задавали собі питання, а чи дійсно НАБУ та САП зібрали достатню кількість доказів, ну, для того, щоб відповідно це зробити і все це в законодавчому полі, в кримінально-процесуальному провести належним чином через суд? Чи умисно робиться політизація питання, от настільки дика політизація, тому що, можливо, не вистачає доказової бази, і потрібно буде саме через суспільний тиск, ну, знову ж таки, тиснути на суд для того, щоб в межах вже судового розгляду приймалось рішення не стільки опираючись на там доказову базу, скільки відповідно на те, що те чи інше рішення потрібно прийняти. Друзі, це про справедливість, це про верховенство права. Тут велике запитання. Ну, тому що коли показують сумку з грошима, це виглядає класно. Всі ми ці фотографії бачили, всі ми їх бачили ці розгони, всі ми обурюємося, і я в тому числі обурений цією історією. Але, а ніхто ж не вийшов і не сказав, а що це за гроші, звідки вони там опинилися? Ну, взагалі, яке вони мають відношення до цього кейсу? Це велике питання. Згадайте, ну, таку саму історію НАБУ розслідувала. І НАБУ виходила з мега-коментарями, що це найрезонансніше викриття від НАБУ та САП за всю історію боротьби з антикорупцією, коли вони затримали голову, чи не затримали, не пам'ятаю, кейс був по голові Верховного суду України Князєва. Да? Вот. Що тоді? Також були гроші під час обшуків, також казали, все, його покарають і так далі, і тому подібне. А потім що? Потім в межах судового засідання приходив адвокат, приносив розписки від його друзів та колег, від банківських установ, від юридичних осіб і так далі, і тому подібне, які казали, що це гроші не його, це гроші не Князєва, це гроші, які просто в нього лежали. Ну, мабуть, вважали, що помешкання Князєва є як сейф, дуже надійним місцем, який охороняється. До речі, це частково відповідає дійсності, тому що квартири суддів, вони знаходяться під державною охороною, там завжди є серйозні сейфи, і тому, можливо, скажімо так, ці аргументи і для суду в тому числі були досить переконливими. Ну, от. Хоча в мене особисто немає сумнівів, що це направду корупційні гроші самого Князєва. Але коли ми говоримо про розуміння реальності і процесуальний підхід, ну, це трішки різні речі. І тут потрібно визначатись або між розумними, або між красивими, або ми хочемо показати всьому світу, що ми дійсно справедлива країна з верховенством права, з невідворотністю покарання, Тоді ми в межах кримінального процесу красиво доведемо, все доводимо все до логічного завершення. І найголовніше, і найголовніше, що ми показуємо всьому світу, що ми під час війни дійсно в законному полі готові боротися з внутрішньою топ-корупцією. Тоді, безумовно, тоді ми з такої історії виходимо на три голови сильнішими, і в будь-якому нашому перемовному процесі ми використовуємо ці аргументи виключно на користь України. І це була б мега історія, мега кейс. Що у нас, що в українських реаліях? А в українських реаліях те, що навіть йде скільки п'ятий день чи четвертий день скандалу, керівники і НАБУ, і САП не вийшли, ні слідчі, які ведуть справу, не вийшли відповідно на публічний брифінг, не вийшли на спілкування з журналістами, не пояснили всю конструкцію обвинувального процесу, відповідно претензій цих правоохоронних органів, ну, відповідно до фігурантів. Так, частково йдуть зараз суди відносно запобіжних заходів, але там це епізодична історія. Ми з вами, ще раз повторю, спільної картини не бачимо. І ми ж з вами не вимагаємо, щоб вони виходили на публічну прес-конференцію і розповідали там всі елементи слідства. Ні, звичайно, є таємниці слідства, вони багато чого розказати не можуть. Але якусь схематичну картину, ну я ж все ж таки, ну давно вже очікую. Але всі ці дні, окрім величезної хвилі піару, ми не бачимо. При цьому ці величезні хвилі піару в засобах масової інформації тепер вже починають використовувати наші недруги на міжнародній арені. От конкретно Угорщина, Сіярто і е, україноскептики в Європі вже, ще раз повторю, почали дуже серйозно педалювати питання відносно не те, що нашої там євроінтеграції чи не євроінтеграції, а відносно взагалі призупинення фінансування України, ну, допоки не буде встановлено, а що з цим відповідно скандалом. Тому історія дуже небезпечна, і я все ж таки закликав тут до суспільного консенсусу, до заспокоєння медійної сфери відносно цього топ-скандалу. Щоб, наприклад, НАБУ та САП разом, я не знаю з ким, з генеральним прокурором, з прем'єр-міністром України вийшли на спільну прес-конференцію. Бажано було б, наприклад, чи там з Урсулою фон дер Ляйн, президенткою Єврокомісії. От всі сіли або стали і зробили спільну заяву, що ніхто не буде зменшувати допомогу Україні, що всі підтримують намагання України боротися з внутрішньою корупцією навіть під час війни, що корупція є не тільки в Україні, але й в усьому світі, і в тому числі європейських країнах, і тут немає чогось мегарезонансного, що може потенційно послабити підтримку України в протистоянні з Російською Федерацією, і що потрібно довести цю справу до логічного завершення переважно і виключно, і перш за все в законодавчому полі, підкреслюючи, що в Україні є верховенство права і є справедливість, і є невідворотність покарання.
От тоді, можливо, ми вийшли б з цього, з цього певного тупіка, в який ми зайшли, з високо піднятою головою. Але, ви знаєте, наприкінець скажу, що поки я не бачу, що сторони готові взагалі не те, що до компромісу, навіть до діалогу відносно цього питання. Ну, тому що всім вигідно, ну, людям, які цю історію розганяють, політизація. І подивіться, політики вже почали підхоплювати цю історію, таранити уряд, таранити Верховну Раду України, таранити президента і всіх підряд, кажучи про уряд національної єдності, про п'яте, про десяте. Ну, одним словом, ну, перспективи, якщо це буде рухатись в цьому руслі, яке вона зараз рухається, для України, повірте, не найкраще.
Дякуємо вам, пане Олексію, не просто за змістовний, а такий на за мегазмістовний коментар. Багато з ваших думок, левову частку думок поділяємо. Хотілося б уникнути політизації в угоду нормальному розслідуванню, нормальним висновкам і решта, бо дійсно дуже багато навіть політичних оглядачів вже самі призначили винних.